Що стосується формування тарифів. Візьмемо будь-яке місто. Наприклад, візьмемо місто Суми. В місті Суми є міськтеплокомуненерго, яке належить територіальній громаді. Їм управляє міська рада. Міська рада затверджує інвестиційні складові, програму інвестиційну. Міська рада затверджує штатну чисельність підприємств теплокомуненерго, втрати там і так далі, і так далі, і так далі. Коли вони роблять ці розрахунки, міська рада затверджує ці розрахунки і передає їх на вивчення Національну комісію регулювання цін. Далі комісія або погоджується, або не погоджується з цими поданнями. Тому коли ми чуємо з вами, що міські ради або обласні ради приймають популістичні рішення щодо змін там тарифів і цін, то я хочу підкреслити в черговий раз. Такі міські ради, їм не треба нікуди звертатись. Вони мають звернутися до своїх комунальних підприємств, вони мають звернутися до своїх виконавчих органів, до свого мера, заступника мера, голови адміністрації по цим питанням. Хай менше тоді закладають інвестиційних складових. Можливість теж є компенсувати ці різниці з місцевих бюджетів. Будь ласка, якщо ви вважаєте, що вам краще сіяти корупцію через занижені ціни і робити все для того, щоб збагачувались ті, хто можуть закрутити оборудки в там теплокомуненерго і водоканалах, це ваш вибір. Відповідальні політики, відповідальні мери і голови адміністрації, я думаю, що будуть ці кошти інвестувати в дороги, в садочки, в спортивну інфраструктуру, в нові робочі місця, в економіку. Це мій шлях, я готовий тут вас повністю підтримувати. Тому хочу ще раз підкреслити, що ціна на газ є не корупційною, є єдиною, є ринковою, а все інше, як формується далі на місцях пропозиції щодо затверджених тарифів, візьміть, будь ласка, це проаналізуйте, вийдіть до своїх громадян і скажіть правду, як формується тариф, що ви туди закладаєте, які витрати і все інше. Більше інвестувати треба в модернізацію, в те, щоб гріти не асфальт, а українські домівки, і тоді все стане на свої місця.